Так, друзі, дивіться, довгоочікувана розпаковка Дайсона. Ось так, спочатку покажу вам коробку. Вона дуже якісна, все повністю, серійний номер, все як треба, все вогонь. Далі відкриваємо, тут те саме, як в оригіналі. Гаразд, тут, по-перше, дивіться, навіть якість матеріалу самої коробки дуже якісна. І, звісно, найважливіше сам стайлер. Тут також все зроблено дуже якісно, все повністю. Дивіться, як зроблено, все як в оригіналі. Дуже якісна продукція. Це репліка, але найкраща з яка існує в природі. Повна комплектація. Сам пристрій теж такий самий, дуже якісний. На ринку багато реплік, але ця дійсно крута.